Всі звикли, що морозилка – це щось велике і неестетичне, але прогрес не стоїть на місці. І сучасна морозильна камера може стати частиною вашого інтер'єру. На що варто звернути увагу при виборі? Поговоримо про це у цьому відео. Морозилки бувають вбудованими та розміщуваними окремо. Їх ще називають соло. Перші – це про естетику, коли морозилка ідеально інтегрується у фасад. Але такі морозилки потрібно обирати до початку виготовлення та встановлення кухні. Другий варіант популярніший та мобільніший. Морозилки діляться на камери, тобто вертикальні, та сучасні і технологічні скрині. Про вертикальні морозилки важливо знати дві речі. Перша – простір поділено на полиці з лотками чи шухлядами, тому запахи не змішуються, продукти зберігати зручніше. Зазвичай морозилки заввишки вісімдесят п'ять сантиметрів мають три-чотири полиці, сто двадцять п'ять сантиметрів – п'ять, сто п'ятдесят чотири сантиметри – шість полиць та сто вісімдесят п'ять сантиметрів – сім-вісім полиць. Друга річ – така морозилка не займає багато місця. Морозильні ларі підходять для зберігання досить великих об'ємів продуктів протягом тривалого часу. Але важливий момент – таку морозилку не можна використовувати в якості стільця або якоїсь підставки, адже вагові навантаження можуть призвести до виходу пристрою з ладу. Взагалі в характеристиках виробники часто вказують корисний та загальний об'єм. Нас має цікавити корисний. Адже це саме той простір, який можуть зайняти продукти. Для великої родини оптимальний об'єм сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят літрів. Також важливим є діапазон заморозки. Може бути цифровий дисплей, де все досить просто, та механічне керування. Діапазон заморозки позначають зірочками або сніжинками, в залежності від того, що ви там хочете бачити. Так ось, одна сніжинка свідчить про те, що морозилка здатна заморозити продукти до температури мінус шість градусів, і продукти можуть зберігатися не більше тижня. Дві про температуру мінус дванадцять градусів та місяць зберігання. Три до мінус вісімнадцяти та до трьох місяців. Чотири про більше ніж мінус вісімнадцять градусів і термін зберігання до року. А ось літери на етикетці свідчать про клас енергоефективності. Загалом економна камера – це клас A. Але зараз в Є С запровадили новий стандарт маркування енергоефективності, і новий клас D відповідає старому класу A. Тому, побачивши D, не лякайтесь. Якщо біля літери A стоять плюси, значить ефективність ще вища. Клас B теж непоганий, але краще вибирати не нижче A, щоб заощадити на споживанні електрики. Обов'язково при виборі звертаємо увагу на тип розморожування – статичне, тобто ручне, або автоматичне за допомогою системи No Frost. Але важливо, що у скринях систему No Frost ви не знайдете, лише у вертикальних моделях. Ручне розморожування важко назвати зручним, бо раз, а краще два рази на рік доведеться усувати намерзання.
А ось автоматичне – зовсім інша справа. Вода, що відтанула, сама виводиться і поступово випаровується. Але за таку перевагу потрібно трохи більше заплатити. Ще один критерій під час вибору – це тип керування. Їх також два. Найпростіший варіант – це варіант зі звичайною поворотною ручкою. Варіант номер два – електронне керування. Серед плюсів – рідкокристалічний дисплей, можливість встановлення точної температури, індикація кодів помилок, які сигналізують про несправність, керування кнопками або на сенсорній панелі та навіть можливість інтегрувати камеру в систему «Розумний дім».
І останній критерій – додаткові функції. Зазвичай вони добряче впливають на цінник. Так ось, що може бути у нашій морозилці? Режим суперзаморожування, тобто можливість опустити температуру до мінус тридцяти двох градусів,
щоб заморозити продукти. Наприклад, фрукти, овочі, зелень за лічені хвилини без втрати корисних властивостей. Важливо не зловживати цим режимом, щоб не зашкодити компресору, бо ремонт буде дорогим. Наявність додаткового освітлення всередині, наявність замка, що замикається на ключ, можливість працювати в повністю неопалюваних приміщеннях з температурою до мінус п'ятнадцяти, можливість використовувати морозилку як холодильник, тобто два режими роботи.
Наявність звукових та світлових сигналів.
Наявність акумуляторів, щоб продукти не зіпсувались в умовах відключення світла. Зазвичай такі камери зберігають холод до однієї доби. Пригнічення шуму за рахунок правильної шумоізоляції. Антибактеріальне покриття у вигляді спеціальних нашарувань або фільтрів для очищення повітря від бактерій. Хоча, якщо дотримуватися чистоти всередині камери, то і без додаткового захисту можна обійтися.
Підсумовуючи, варто сказати, що купуючи морозилку, також потрібно придбати пакети та лотки для зберігання, а також стікери, щоб не забувати, що і коли ви туди поклали. А також не забувайте ставити лайк цьому огляду, якщо він був для вас корисним, і вдалого вам вибору.